Ну, кавун должен бути зрілий, це, по-перше, він должен бути дзвонкий. Хто не знає, то ну, треба орієнтувати, щоб де кавун лежав на землі, щоб оце місце було жовте. Тоді він, ну, це 100% буде зрілий. Хвостик не обов'язково, бо всі думають, що зелений хвостик — це типу незрілий кавун. Це не так. Ну, саме головне, це він дзвонкий. Ви його, ну, можете постукати.
Теж.
Да, його навіть чути да, що він прям зрілий.
Тобто головне, щоб він був дзвінкий, так?
Кавун з Одеської області. Ну так.
А як відрізнити, це хлопчик чи дівчинка? Кажуть, що дівчатка смачніші.
Да. А отут оце вічко повинно бути широке. Коли воно маленьке, коли його зовсім не видно, то то хлопчик, а якщо велике, то це дівчинка. Як правило, дівчатка, да, вони є смачніші.
Тобто у вас тут дівчатка. Тож, може, скуштуємо, який ви тут обрали серед усіх найсмачніший?
Та можу любий, давайте цей. Ви його стукали.
Так. Ми перевірили, що він дзвінкий. Зараз ось пан Валентин нам наживо розріже, ну одразу ж скуштуємо. Як бути на ярмарці і не скуштувати? Ану, ви бачили, як він тріснув, справді був звук, репнув. О, це такі кавуни, які як годиться зараз вже в серпні, справді. Дозволите мені навіть скуштувати? Дякую. А ну візьміть і ви скуштуйте, як вам, скажіть. Так.
Бомба.
А ну давайте я скуштую, справді. Знаєте, такий колір, видно, що він яскравий, видно, що немає якихось інших текстур. Подивіться, це стиглий кавунчик. А ну скуштуємо. Оце вже відчувається серпень, літо. Так, варто скуштувати. І навіть подивіться, як небагато зерняток. Є кавуни спеціальних сортів, та які купують, щоб вони були зовсім без зерняток. Вони коштують на гривень 10 дорожче. Тут навіть переплачувати не потрібно. Подивіться, який кавунчик, справді. І пахне ягодою цією, і смак відповідний. Також я поспілкувалася із іншими продавцями, звідки вони везуть цю ягоду, загалом які ціни і чи спостерігається якась тенденція збільшення кількості товару, можемо разом далі з вами почути в прямій мові.
Ми продаємо кавуни вже десь місяць. Ціна не змінилась на них. Наразі дорого, я не можу вам сказати, буде він дешевше чи ні. Але зараз кавуни вже смачні. Знаєте, люди бояться покупувати от рано, там, да, в серпні місяці рано. Хоча це місяць якраз кавуни, як то скажемо. Зараз він 20-25 гривень, дешевше, поки не скажу, буде чи ні. Кавунів зараз багато, і возять із Дніпропетровської області, і з Одеської. Ми возимо з Миколаївської області. Нам подобається, що він там смачний, подобається людям наш кавун, який ми возимо.
Ну і загалом додам, що сезон кавунів цьогоріч стартував раніше, ніж зазвичай, тому вже зараз він у самому розпалі. Навіть ви чули, що продавці радять його вже купувати. Зараз найкращий такий час, за словами продавців. І загалом спостерігається, за словами аналітиків, тенденція така, що ймовірніше в середині серпня, от зараз уже ціни будуть на 10-15% нижчими, за їх словами. Тут поки що продавці мені сказали, що не спостерігається зниження ціни і загалом середня ціна від 20 гривень. В супермаркетах приблизно така ж ціна – 19-20 гривень, але якщо сорт, який загалом без кісточок, він на 10 гривень дорожчий, 29 гривень коштує такий сорт. От зараз аналітики прогнозують, що знизиться ціна, подивимося з вами на ярмарках.